Конічуа, товариство. На початку цього відео, як завжди, дозвольте подякувати Силам оборони та Збройним силам України за надану можливість запису таких відео. Дякую вам дуже, що виборюєте нашу незалежність. Віримо у скорішу перемогу та що все у нас буде Україна. Так, хлопчики та дівчатка, на повістці дня у нас абсолютно безглузде порівняння. Ми з вами порівнюємо те, що порівнювати неможливо. Але, як ви вже бачили в назві, я митець, я так бачу. Сьогодні у мене на огляді і в двобої зійдуться Adidas ADIZERO Boston 12 проти неймовірних Adidas ADIZERO Prime X 2.0 STRUNG в колаборації з Йоші Ямамото. І як завжди, компанія Adidas жодним чином не впливає на результати цього відео. Кросівки мої особисті, придбані за особистий кошт, досвід особисто мій, тому все прозоро, все як ми полюбляємо. Ну і давайте одразу на початку виженемо привида з цієї комнати. І одразу я вам скажу те, що я думаю про усе це, що буде тут далі коїтись. По-перше, жодним чином не ставтесь до цього двобою досить серйозно, оскільки ці кросівки дійсно порівнювати недоцільно. Вони різні, як, я не знаю, як різні планети, як різні всесвіти. Це у нас daily trainer, ну, супертрейнер, але бюджетний проти технологічного мегамонстра від компанії Adidas. Тому вони і стосовно технологій практично не порівнюються, і стосовно прайсингу взагалі, але тим не менш, вони у мене є, є досвід їх використання, і, можливо, комусь, як і мені, було б цікаво просто для загального розвитку зрозуміти, що воно і як. Тому з цим покінчили, ідемо далі, одразу по характеристиках. Давайте почнемо з Бостонів. Ну, стосовно дизайну, вже хто бачив мій огляд, вже хто бачив порівняння вже декілька на ці кросівки. Стосовно дизайну, ми маємо з вами класичний Adizero силует, вже трішки минулої ери, оскільки вже нові вийшли, і Adizero Boston 13 вже навіть презентувались, і вже скоро надійдуть навіть на ринок України. Але тим не менше, дизайн функціональний, мені подобається, все лаконічно, все функціонально, все по професіональному. Ось так от, хай буде так. Дуже яскравий colorway, це в нас карбон, до речі, Core Black, мені подобається. Стосовно мідсолу, що у нас? Ну, в принципі, також зрозуміло, конструкція, сендвіч-панель Light Strike, але тут у нас Dual Midsole, тобто у нас Light Strike Pro зверху, TPEE платформа, це професійний компаунд від Adidas. І знизу у нас все це балансує на Light Strike 2.0. Це у нас EVA платформа. Також, в принципі, тут вона і верхня, і нижня частина Supercritical, тобто додавання газу, все баунсить, все пригає, все стрибуче повинно бути. З цим трішки згодом скажу, що не так. Але Як на мою думку, сама по собі платформа має в собі великий потенціал. Можливо, в 13-х Бостонах вони реалізують це краще. Всередині у нас стрижні Light Glass Fiber Infused, пробачаюсь, ідуть ось так, вони їх 4 тут, ось так, таким чином. В аутсолі у нас використовується Continental, жодних проблем з аутсолом у нас немає. Стосовно висоти підошви у нас 7 мм дроп, 38 мм ззаду, 31 мм спереду. Поміркований, в принципі, дроп. Кросівки налаштовані під medium distance, тобто це 5-15 кілометрів, але, в принципі, деякі люди в них бігають і повноцінні на довгі дистанції, тому тут уже вважайте, як вам буде зручніше, чи бігати, чи ні. На мою думку, в принципі, я погоджуюсь з виробником. Це такий опосередкований такий бігун тут може бігати, оскільки кросівок дійсно тюнінг платформи зроблений таким чином, що, ну, мені здається, кілометрів 10, ну, і більше вже не потрібно, тому що, на мою думку, взагалі ця платформа дуже контроверсивна, але тим не менш, кажу, як є. Верх у нас це Engineered Mesh, тобто сітка така, вона така навіть на дотик як пластикова, але дуже-дуже така м'якенька. В принципі, з усіх Adizero такої лінійки, ну, я, на мою думку, Boston 12, в них вона така найбільш на дотик м'яка. М'якіша і до ноги вона більш краща, але в цьому криються певні нюанси, про них трішки згодом. Система шнурівки у нас, ви бачите, як на мою думку, не потрібна, вона не повинна такою бути. Мені не подобається, чому Adidas обрала такий формат. Язичок нормальний у нас. Тут є у нас певне пом'якшення, навіть набагато, в принципі, краще, ніж у багатьох попередників. І тут у нас взагалі, ну ви бачите, тут у нас трішки інше, про це також згодом. Але з язичком проблема, він у нас жодним чином не закріплений, тому полюбляє трішки, як кажуть, лізти, куди йому не потрібно. Шнурки також, ну, зі шнурками тут взагалі у Adidas, мені здається, невеличка біда. Але що є, що є, що маємо, те маємо. Стандартний heel blinker Adidas. В принципі, ось така платформа. До речі, поки не забув, стосовно аутсолу додам, що дуже-дуже класний аутсол, жодних проблем з гріпом, з зчепленням з поверхнею. Навіть на невеличкому трейлі пісочок, в принципі, можуть впоратись. Ви бачите, його тут дуже багато. Просто поки не забув. Ось такі Adidas Boston 12.
Кому подобається, кому ні. До речі, це у нас розмір 10 UK, тобто мій стандартний розмір. Так, стосовно Prime X 2.0 Strung в колаборації Йоші Ямамото, ось такі нереальні, просто потойбічні кросівок, в якому Adidas розійшовся просто на повну. У нас тут просто все. Просто все, що було у Adidas на той момент. Дивимось. Стосовно мідсолу, у нас повноцінний Light Strike Pro, і, на мою думку, тут якраз сендвіч-панель, в якій використовуються абсолютно всі Light Strike Pro варіації, які у Adidas є. Тому що, якщо ви ну, будете тримати колись в руках, або бігали, або ходили взагалі в цих кросівках, ви зрозумієте, про що я кажу, і ті, у кого вони є, розуміють. Ось ці панелі Light Strike, вони трішки різні. Всередині ось така більш м'який компаунд у нас використовується. Зверху також він такий більш жорсткий, і найжорсткіший використовується знизу, з нижньої частини ось цієї платформи. Чи доцільно, чи ні, тут питання, як кажуть, кому як. Мені подобається. Тут жодних проблем немає. У нас балансує все це аж дві карбонових панелі, тобто не стрижні glass fiber, тобто як тут, а повноцінні карбонові панелі. Ми їх бачимо ось. Ось тут вони навіть також трішки виглядають. До речі, коли в них бігати або ходити, згодом починає, ось, коли вони нові, цього немає, а потім вони починають навіть як трішки такий певний звук видавати, такий щелк, щелк, щелк. Тобто, ну, що ці панелі між собою якось там функціонують. Тому також це зауважу. У нас аж 50 мм аутсолу у найвищій точці. Також у нас 7 мм дропу. Тобто це у нас 43 спереду, 50 ззаду. Тут навіть я вам десь покажу. Ось, тут навіть зазначається 50 мм. Ці кросівки не race legal, тобто ви можете в них бігати на офіційних змаганнях, але у вас час не буде врахований в офіційному заліку. Ну, що є, то є. Це кросівок, який, як кажуть, ламає горизонти. В аутсолі у нас використовується також Continental, але трішки інший. Ви бачите, більш такий рейсовий. Щось на кшталт такої резини з гонок. Ну, в принципі, Continental, ми це і так розуміємо, але тут ось так використовується. Також жодних проблем з зчепленням, зі зносостійкістю також не повинно виникнути тут питань. Ну, у мене немає поки що. Дай Боже, щоб далі так було.
Зчеплення нормально, зносостійкість. Ну, ви бачите, я одразу вам демонструю. В принципі, ну, звісно, що Бостони трішки більше проходять. Так, хоча б на око воно так виглядає. Ну, тому що у нас тут і більше заглиблення, і матеріалу трішки більше, і вона така більш жорсткіша відчувається, але тим не менш. Я вже бігав і в цих, і в тих ділянках, де я бігав, і в цих, і в цих. Жодних проблем з зчепленням у мене не виникло. У нас шкарпеткоподібний верх, ось такий. Матеріал странг, так і називається. Ось такий він нагадує якийсь такий ось бавовну таку, але жорстку таку. Сітка така, але вона, ну ви бачите, вона в такому форматі зроблена, що воно відчувається як така жорстка шкарпетка. У нас немає язичку за рахунок цього, у нас ось такий прорезинений елемент, який дає можливість вашу стопу тримати. Шнурки та сама біда, що тут, що тут мені не дуже подобається. Але одразу зауважу, що тут воно працює краще, ніж тут. Тому що є, то є. Heel Blinker, також все тут як потрібно. Розмірна сітка у нас тут 10, також 10 UK, я вам демонструю, ви бачите, 10 UK, тобто 285 мм устілка. Тут є певний нюанс, про нього трішки згодом. В принципі, тут також він є, але ще раз кажу, це трішки згодом. Давайте одразу ми їх з вами зважимо, щоб не затягувати. Ще раз повторюю, що у нас 10 UK і там, і там, тобто жодних розбіжностей не повинно виникнути в плані розміру саме. Ставимо странги. Ми маємо 322 грами, 322 грами, правий 10 UK. 300, навіть 320, ні, 322 все ж таки. Правий UK 322. Так само Бостони беремо. І ми маємо 272. Також 10 UK, зауважую. Тобто розмір у нас тут однаковий. Ще раз, 320, вже 3 навіть. Давайте ще раз, щоб все було чітко. 322. Все, 322, тому, мабуть, якась маленька дрібнота. І 271. Тобто у нас 51 грам різниця у вазі, але, зауважую, 50 мм і 38 мм у нас Бостони. Я навіть ще раз це перевірю. Так, 38.
Давайте так, щоб стосовно якості. Знову у мене 323 він. Ну, давайте 323, 52 грами різниці. 323, 323, беремо лівий. 318, 318, 5 грамів різниці. Ну, як кажуть, на межі похибки, на межі фолу навіть, так правильніше. Adidas, якщо слухаєте, робимо щось з якістю кросівок. Не повинно бути більше, ніж 3 грами, це максимум. 268, 268 у нас. Так. І ще раз 271. Ось Бостони в цьому плані більш якісні, 272, 4 грами. Все одно трішки ми перейшли той ліміт, який я вважаю більш-менш припустимим у цьому форматі. Ну, що маємо, те маємо. Одразу давайте звільнимо трішки простор. Чому ще я кажу, що такі кросівки недоцільно порівнювати? Тому що навіть прайсинг тут просто в різних боках знаходиться. Дивіться, Бостони на старті продажів і офіційний прайсинг європейського відділення Adidas становить прайс 160 доларів. А, припустимо, пробачаюсь, ADIZERO Prime X 2.0 Странги вже, увага, 300 доларів. Але це ще й колаборація з Йоші Ямамото, тому це вже 350 доларів, офіційний прайс. Тому ви бачите, тут навіть ну, втричі вони в різних, в два з половиною рази, пробачаюсь, вони різні в різних боках стосовно прайсингу. Але ви і отримуєте трішки більше. Тому одразу ще раз кажу, я зауважу, що це не скільки двобій, а скільки просто, як кажуть, роздуми на тему, чи те, чи те, кому як. Одразу це <laughs> ще раз, я просто, щоб ми з вами, як кажуть, на одному рівні були. Стосовно досвіду, дивіться, досвід у мене одностайний. Ті, хто слідкують за каналом, ті, хто дивляться мої огляди, знають, що з Бостонами у мене не все добре вийшло. Незважаючи ні на що, незважаючи ні на те, що я до них ставився якраз до кросівок, які я собі брав для повсякденного, будемо так казати, вживання. Тобто і ходити, і бігати, і так більш-менш помірковано. Странги – це для душі. До них і відношення таке було, і так далі, тому подібне. Але у моєму варіанті, в принципі, вийшло навпаки. Странги у мене це практично повсякденне взуття вийшло, оскільки вони мені дуже припали до душі. По-перше, нереальний енергетична, нереальна енергетична аура тут у цих кросівок. Вони дійсно примушують рухатись, вони виглядають просто, просто нереально. А вони не відчувається ось ця вага, яка притаманна кросівкам такого формату, такі великі, так далі, тому подібне. У них нема відчуття того, що ти використовуєш, тут надлишок є ваги. Ось нема цього. В Бостонах практично одразу відчувається щось не так. Щось десь, незважаючи, як я вже вказував, це у нас кросівок, який ну, претендував на звання daily тренінга, daily training кросівок, тобто кросівки, які використовуються для повсякденних тренувань, від, я вже казав, від 5 до 15 кілометрів, а странги у нас це long distance, тобто вони одразу зазначаються на сайті, що повинні відхожувати у вас, в принципі, любу дистанцію і стандартний марафон. Я в цих кросівках не зміг і 5 кілометрів нормально пробігти. Ну, не зміг. У мене дуже багато претензій. Платформа, ось ця платформа, ось ці сендвіч-панель, ось цей Dual Midsole, Light Strike Pro, Light Strike 2.0 в моєму випадку не працює, оскільки, по-перше, Light Strike ось цей 2.0, який повинен стабілізувати ось цю всю платформу, надаючи їй певну більш витривалості, більш жорсткості, тому що все ж таки це EVA, хоча і Supercritical. Тим не менш, в моєму випадку вона навпаки мені виявилася, можливо, це вага впливає, але ця платформа виявилася недостатньо жорсткою. І я ось це хочу й донести до вас, що воно, незважаючи на те, що цей кросівок навіть стосовно стабілізації, ви бачите, ви бачите одразу при першому ж погляді, що цей кросівок повинен бути більш стабільним. В моєму випадку у мене нога більше в цих кросівках завалюється, ніж в цих. Не знаю, з чим це пов'язано, не знаю, що на це впливає, але в Adidas ADIZERO Boston 12 мені незручно бігати. Це перше. По-друге, у нас проблема з верхом. Верх, при першому ж використанні ти відчуваєш, що верх тут більш такий м'який, більш такий цікавенький, навіть кіт підтверджує. <laughs> Верх більш цікавенький, верх такий до ноги більш приємний, але тим не менш, можливо, за рахунок того, що якраз ось це, будемо так казати, контроверсійне поняття, контроверсійне відношення, воно і змушує до них відноситись якось по-іншому, ніж потрібно. Тобто в странгах ти одразу відносишся до кросівка якось більш поважно. Тут більш як до звичайного кросівка, і тут криється нюанс, оскільки кросівок це найширший, до речі, в передній частині це найширша Колодка Adidas, яку я знаю, і незважаючи ні на що, незважаючи на мій розмір, що все по довжині, все по інших параметрах, все добре, у мене ось в цьому елементі найбільше проблем. Після останнього, я вже показував, бігу в цих кросівках, у мене навіть кістка трішки, моя проблемна кістка, навіть трішки на так півміліметра збільшилася. Тобто був певний набряк. Я одразу це, я кажу, той нюанс, який одразу трапився. Крім того, зафіксувати цей кросівок з такою системою шнурівки нормально мені так і не вдалося. У мене навіть з фіксацією п'яти були проблеми. У мене на правій нозі ну, буквально набряк, буквально мозоль. І навіть пару днів довелося носити більш таке помірковане взуття, щоб не було проблем, щоб воно трішки підзагоїлось. Тому в моєму випадку Boston 12 не спрацювали. На відміну від странгів. В моєму випадку якраз з урахуванням усього цього, усіх цих нюансів, того, що кросівок ви бачите, він нереально великий, нереально там платформа, він вузенький одразу видається. Можливо, за рахунок того, що більш серйозне до нього відношення і щось нам, якомусь моральному рівні, щось тебе примушує. В цих кросівках у мене немає проблем з їх носінням практично ніяких, окрім тільки одної. Чомусь, це також для мене парадокс, на лівій нозі, ось тут, в верхній частині великого пальця, є тиск. Є, і якщо, припустимо, десь більше 5 кілометрів бігати, або 10 і більше кілометрів ходити, ну, відчувається біль, відчувається і дійсно трішки тиснуть. Є таке, не можу зрозуміти, чому з лівим. З правим, наприклад, таких проблем у мене немає. Взагалі. Ідеально сидять, як мені подобається, все по нозі, з достатнім місцем для усього практично. Навіть трішки є тут у мене ну, додаткового місця простору. В принципі, і з лівим таких то також з довжиною нема проблем. Але ось чомусь ось в цій частині є проблема. Не знаю, з чим це пов'язано, але тим не менш кажу, як є. І для мене, ще раз кажу, незважаючи на ось ці нюанси, странги працюють, мені приємно їх одягати, мені подобається. Ну і плюс, ще один маленький плюс, я дійсно їх знайшов по дуже нереальній ціні, нереальному прайсу. Тому і вам раджу, слідкуйте за усім цим, підписуйтесь на офіційні платформи, шукайте на сейлах, ви зможете їх придбати дешевше. Я придбав ці кросівки в 3 рази дешевше, ніж офіційний прайсинг, але брав на стоку. Там уважно дійсно з підробками, про підробки також зроблю якось окреме відео, як все це відокремлювати. Але тим не менш, слідкуйте, буде знижка, я і ці кросівки придбав дешевше.
По знижці на офіційному сайті Adidas Україна, тому тут все прозоро, все добре. Але ще раз зауважую, що у моєму випадку вони, ось ці кросівки і ці, мені встали по ціні практично один в один, трішки ці дорожче, але ось ці для мене працюють, а ці ні. Ось так, ось такі моменти, які мені хотілося про них довести. Ви можете відноситись до всього цього не дуже серйозно, я просто вам розповідаю свій досвід. Ви для себе вправі обрати, яку вам заманеться платформу. Просто, можливо, якщо ви це дивитесь, враховуйте досвід, враховуйте певні відчуття. І якщо ви вже обираєте щось подібне, тому я вважаю, що воно доцільно, щоб ви це знали. Припустимо, ще раз кажу, в Бостонах я б на вашому випадку зараз, якщо ви обираєте, і у вас, припустимо, як у мене 10 UK або 200, не 10, 9,5, пробачаюсь, ваш нормальний розмір 9,5, 28, беріть 10,5 на цілий розмір, не на пів розміру, а на цілий розмір більше, буде набагато, мені здається, краще. Тому що, ну, якщо тільки у вас стопа, якщо стопа вузенька, тоді можна брати тільки на пів розміру. Взагалі всі Adizero це потрібно брати мінімум на пів розміру, краще на розмір, тому що вони вузенькі. Ось Бостони найширші з усіх, тому я і брав собі 10 UK, як я вважав за потрібним, але виявився ось цей нюанс, який так і не зміг. Я не зміг змиритися з ними. Тому, що маємо, те маємо. Дякую за увагу всім, хто додивився до цього моменту. Ви мої найвитриваліші. Дякую всім, хто коментує, хто підписується, хто розповсюджує, підтримує канал. Це все завдяки вам. Бажаю всім гарного вечора. Тримаємо кулачки за Збройні Сили. І, як кажуть, все у нас буде Україна.